За традицією у нас на Волині, як кололи кабана, натоптували, нас казали сцикунчики. А вже зараз молодьож по-новому мацики називають. Дуже смачне м'ясо. Я думаю, що ми зробимо і попробуємо тут його, щоб вдався на славу з такими хазяючками молоденькими. Зараз заправимо і будемо його натоптувати. На 5 кілограмів м'яса треба половину півлітрової баночки солі. Зараз побачимо, скільки. Щоб не пересолити. Так. Далі треба трошки перчику. Трошки перчику. Тоді часничку надавити. Давай, ну, моя молода хазяєчка. Давай. А що, не здужаєш? Ні. Додаємо чайну ложку перцю, коляндру по бажанню, хто любить, і часничку надавлюємо. Все добре перемішати і тоді будемо натоптувати свого сцикунчика. Треба попробувати, щоб відчувалася сіль, бо воно ще ж впітається, ще вбереться сіль. Я думаю, що хватить. Евелінка.
Хватить.
Ну. Починаємо пхати вже сцикунчика. Штрамбовувати треба щільненько, тоді він буде само добрий. Бо якщо буде це, ну, не щільно напханий, то вже то невдачно буде. Так, ану, держіть, помагайте.
Отак відбувається процес напихання мацика, як вже говорять по-сьогоднішньому. Це ми переймаємо досвід від Ніни Явиківни Поліщук.
Будете молодеї, будете пхати.
Так. Його треба ось так стовкати, щоб він розтягувався.
Він розтягнеться, розтягнеться.
Делікатес.
Сиров'ялене м'ясо.
Зараз, зараз, зараз. Давай, треба тако його страмбовувати, щоб
Отак.
Тісненько, щільненько, щоб було.
Кидай.
Кидай, кидай. Кидай. О, бачиш, яка хазяєчка, подожди трошки ще. Ну, напхали ми свого мацика і зашиваємо, наверх ще наліплюємо кишечку і все. Тоді вішаємо його десь до тижня, щоб повісив на печі, подсох, а тоді на холод. Колись це вішали на вишки на хату. А тоді в грубу знов ховали, як тепло стало, то вже ховали в грубу, груба не топилася, то ложили в грубу. Бо ж не було холодильників.
На зберігання, так.
До споживання буде готовий через місяців 3.
Тоді його можна розрізати, правда?
Да, і всі гуртом попробуємо.
І це буде сиров'ялене м'ясо, наскільки я розумію, так?
Да.
Все, зрозуміло.
Тільки зараз будемо зашивати і заклеювати, щоб не заходив воздух туди.
Ось і пройшло 3 довгоочікуваних місяці з того моменту, коли ми напихали мацика. Зараз ми його розріжемо і побачимо, який в нас вийшов результат. Евеліна, зупини. Ми його зараз покуштуємо. Що можу сказати? М'ясо дуже смачне, не пересолене, ароматне. Наш мацик вдався на славу. Всім рекомендуємо.